Щороку 9 листопада український народ відзначає День своєї писемності та мови. Не оминули свято увагою і в Маркушівській школі. 9 листопада – це також день, коли православна церква вшановує пам'ять преподобного Нестора Літописця. Ченця вважають основоположником вітчизняної історії та словесності, а з точки зору священників Нестор є також покровителем знань.
Це людина дуже шанована всією церквою. Бо ми всі в школі життя навчаємося. Кожен день це є школа життя, і сама церква є училище благочестя, так каже апостол. Тому і церква навчає людей, і навчає людей світські заклади, і саме життя навчає нас. А преподобний Нестор – це приклад того, як правильно треба вчитися мудрості. Сьогодні духовенство благочиння зібралося, щоб провести нам молебень на честь цього святого покровителя села Маркуші і каплички, яка збудована і освячена на території самої школи. Ця капличка, вона є дорога до храма, а храм науки і храм духовності об'єднуються сьогодні на цій території як одне загальне ціле, нероздільне.
Після звершення подячного молебню біля каплички преподобного Нестора учні Маркушівської загальноосвітньої школи запросили святих отців на фестиваль духовної музики та християнської пісні.
Щороку, 9 листопада, святкуємо День писемності і духовності, так як 14 років тому назад було започатковано свято писемності і духовності на честь цього святого. Ми продовжуємо щороку такі традиції, запрошуємо в гості учнів району, учнів нашої Житомирської області. А в цьому році в нас побували навіть і гості із Вінницької області. Дуже приємно, що дітки з охотою їдуть до нас на цей фестиваль, готують пісні про Бога, про доброту, про людяність.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Фестиваль християнської пісні пройшов у Маркушах вдруге. Педколектив школи і надалі збирається продовжувати започатковану справу, запрошувати до участі у заході гостей з усієї Житомирщини. А поки що на сцені навчального закладу виступали господарі та учні Дмитрівської, Райгородецької та Семенівської шкіл.
Добре я знаю, Бог мене любить, небом привітним він Дивиться в очі барвами сонця, душу лоскоче.
Це найзмістовніший семінар, який буває у нас за весь навчальний рік, адже саме тут діти мають змогу більше приблизитись до Бога.
Сьогоднішній фестиваль мені дуже сподобався, він дуже збагачує мене душевно, тому що мені подобається розповідати про Бога, допомагати комусь розуміти на цю тему. Мені це дуже цікаво і є про що поговорити. А сьогоднішній фестиваль я побачила, як інші діти відносяться до цієї теми. Я показала себе, подивилась на інших, зрівняла.
На думку вчителів, проведення фестивалю не лише сприяє духовному спілкуванню дітей з Богом, а й допомагає виховати в молоді високі моральні цінності.
Діти знають, що вони повинні бути завжди відповідальними, завжди чесними, не грішити, виконувати свої обов'язки, бути дисциплінованими, гарно навчатися. І ми, як вчителі, також стараємося дотримуватися Божих заповідів і подавати приклад нашим дітям.
Після завершення заходу святі отці подякували організаторам за їхню працю, а дітям побажали, аби слова, котрі лунали зі сцени, глибоко проникли у їхні серця і душі.
Щоб ви сіяли добре, мудре і духовне на ниві Божої, а ми мали такі плоди, як сьогодні відчули в своєму серці і на наших очах. Низький уклін всім вам, дорогі мої, бажаю діточкам нашим, всім учасникам ще примножити свої таланти, свої здібності, з молитвою до Господа починати кожен день і з подякою Господові закінчувати його. І Господь буде з усіма нами. Амінь.
Окрім проведення фестивалю, День української писемності та мови в Маркушівській школі відзначають низкою інших заходів. Діти готують реферати до свята і пишуть диктанти.